Держбюджет прийнято. Верховна Рада України ухвалила в другому читанні та в цілому проект бюджету на дві тисячі чотирнадцятий рік, рекомендований профільним комітетом. Це рішення підтримали двісті сорок дев'ять народних депутатів. Прийняли документ не без проблем, адже з самого ранку представники опозиції продовжили блокувати трибуну та намагалися перешкоджати роботі парламенту. Тому перший віце-спікер Ігор Калетнік, який головував на засіданні, прийняв рішення голосувати шляхом підняття рук. Через блокування проголосували депутати без обговорення документу. Після ухвалення держбюджету парламентарі також підтримали і низку важливих документів. Зокрема, проголосували за спрощення процедури зняття депутатської недоторканності. Згідно з законопроектом, подання Генпрокуратури щодо надання згоди на арешт нардепа включатиметься до порядку денного Верховної Ради позачергово та розглядатиметься без висновків регламентного комітету. Підтримали депутати і введення заочного кримінального провадження, згідно з яким провадження може розглядатися без участі підозрюваного або його представників у разі його ухилення від прибуття на виклик до відповідних органів. Крім того, ухвалили й низку законопроєктів, що передбачають відповідальність за блокування дорожнього руху транспортними засобами, за адміністративні правопорушення на стадіонах, а також за виправдання злочинів фашизму і руйнування пам'ятників. Всі рішення знову ж все ж таки були прийняті без обговорення шляхом підняття рук. Президент України Віктор Янукович провів зустріч із віце-прем'єром Юрієм Бойком. Обговорив глава держави із урядовцем поновлення співробітництва у літаку та суднобудуванні між Україною та Російською Федерацією. Крім того, йшлося і про співпрацю в космічній галузі.
Президент цікавився ходом переговорів з Російською Федерацією стосовно відновлення е, виробництва літаків, стосовно контрактів по суднобудуванню, які ми маємо заключити найближчим часом. І поставлено завдання пришвидшити процеси, які приведуть до виробничої інтеграції і дадуть можливість відтворити багато робочих місць, відтворити економічні показники цих галузей і заробити для нашої економіки добрі гроші.
Зустрівся президент України Віктор Янукович із міністром економічного розвитку і торгівлі Ігорем Прасоловим. Зокрема, вони обговорили питання активізації розвитку економіки. Окрім цього, під час зустрічі також обговорювалося питання міжнародних двосторонніх торговельних відносин України.
Вопрос, который мы обсудили, имеет тоже большое значение для нашей экономики. Это вопрос торгового баланса страны. Вы знаете, что, к сожалению, он сегодня отрицательный. И Виктор Федорович поставил конкретные задачи, связанные с тем, чтобы мы сбалансировали наш платежный баланс, чтобы мы уменьшили сальдо. Это, конечно же, приведет к Уменьшению потребности валютных ресурсов, еще будет больше стабилизировать наш валютный рынок и приведет к положительным последствиям.
Двоє загиблих та шестеро постраждалих. Трагічне Д Т П під Донецьком. Аварія сталася близько восьмої ранку на відрізку об'їзної дороги від Донецька в напрямку Ясинуватої. Подробиці далі у сюжеті.
Шестеро медиків постраждали під час аварії неподалік Донецька. Це були керівники деяких медичних закладів Артемівська, один з них – завідувачем амбулаторії Центру первинної медико-санітарної допомоги. Вони їхали до обласного центру на робочому транспорті.
Это была не машина скорой помощи, это был санитарный транспорт, который прикреплен к Центру первичной медико-санитарной помощи города Артемовска. В соответствии с планом работы э, ехали городские специалисты, ехали в информационно-аналитический центр медицинской статистики областной для сдачи годовых отчетов.
За даними ДАІ, попередньо встановлено, що аварія сталася через водія легковика, який рухався в напрямку Ясинуватої та врізався в машину медиків.
На данный момент идет дождь, температура плюсовая, но по предварительным данным не выбрал безопасную скорость движения, не справился с управлением, выехал на полосу встречного движения, где совершил столкновение с автомобилем ВАЗ, э, скорая помощь.
Внаслідок Д Т П водій та пасажири легковика загинули на місці. П'ятеро медиків доставлені до обласної травматологічної лікарні. Шостий у задовільному стані виписаний на амбулаторне лікування.
Остальные все тяжелые, сочетанная травма, черепно-мозговая травма, повреждение грудной клетки, конечностей. То есть сейчас занимаются, выполняются противошоковые мероприятия и по алгоритму все делается. Все, что нужно, делается. Мы к этому готовы. Работа идет.
За фактом аварії відкрито кримінальне провадження, буде проведено ряд експертиз. Особи загиблих та постраждалих встановлені. Марія Голобокова, Олексій Костюк, Регіональна служба новин.
За минулу добу на Донеччині на пожежах загинуло три людини. Так, у Донецьку палав приватний житловий будинок. Жертвами вогню стали двоє його мешканців. Причина займання – необережне поводження з вогнем під час паління. Додали роботи рятувальникам і в селище Сердите Шахтарського району. Там займання сталося також у приватному житловому будинку. У результаті вогонь забрав життя п'ятдесятирічного чоловіка. Причиною пожежі стало порушення правил безпеки під час експлуатації печі на твердому паливі. Про це повідомляє прес-служба Державної служби з надзвичайних ситуацій у Донецькій області. Профілактичні заходи щодо попередження африканської чуми на Донеччині жорсткішають. Наразі в області введено суворий контроль за ввезенням м'яса. Особлива увага приділяється автодорогам у районах прикордонних з Російською Федерацією, де останнім часом було зафіксовано кілька десятків фактів захворювання тварин.
Так, на Донеччині, за даними М В С області, створена сорок одна мобільна група, до складу яких увійшли співробітники ветміліції, ДАІ та Держслужби ветеринарної медицини. Зокрема, вони перевіряють автотранспортні засоби при перевезенні тварин та продукції тваринного походження. У рамках проведення профілактичних заходів щодо протидії проникнення африканської чуми на території регіону було встановлено тисячу триста кілограмів свинячих м'ясопродуктів з вичерпаним терміном придатності. Таку знахідку правоохоронці виявили у забійному та консервному цехах Донецька. Прострочений продукт знаходився в холодильній камері на зберіганні. До адміністративної відповідальності притягнутий начальник консервного цеху, а прострочене м'ясо вилучено з обігу та утилізовано. До лікаря через інтернет. На прийом до Центру первинної медико-санітарної допомоги номер два, що у Донецьку, можна записатися через всесвітню павутину. Нововведення діє з липня минулого року, проте поки більшість пацієнтів дотримуються традиційного запису на прийом.
З липня минулого року в амбулаторіях Центру первинної медико-санітарної допомоги номер два, що у Донецьку, діє нововведення. Пацієнти можуть записатися на прийом до лікаря через інтернет.
Есть окошко вот сбоку, э, запись на прием обозначена. Вот мы нажимаем, есть амбулатории, э, предположим, берем третью амбулаторию. Нажимаем. Вот здесь э, это запись на прием уже открывается. Здесь записывает пациент свое имя, отчество, э, телефон, чтобы мы могли с ним связаться. Вот э, выбирает врача. Те врачи, которые есть в амбулатории, ведут прием. Ну, предположим, Литвинова. Дальше они выбирают дату э, приема. Э, Специально для, тоже для удобства и н- нашего, чтобы мы не пропустили на один день, через день э, пациент может записаться на прием и на две недели вперед. Вот он записывается, ну, дату вот выбираем, пишет свое время, свое любое удобное время, как ему удобно, пятнадцать, э, мы работаем до девятнадцати ноль ноль, поэтому лю- любое время он может здесь написать.
Повідомлення пацієнтів не залишаються без зворотньої відповіді. Протягом дня всі подані заявки бачить реєстратор.
Мы приходим утром, включаем компьютер, смотрим, если там есть эта почта, мы откладываем талон, перезваниваем на дом тому пациенту, фамилия там написана, домашний адрес, перезваниваем на дом и э, откладываем талон.
Електронним записом найчастіше користується молодь. Записатися ж можна до сімейного лікаря, педіатра чи терапевта.
Запись проходит в два, в общем-то, варианта. Э, Первый вариант, если они э, знают, к какому врачу они э, прикреплены, они на сайте могут найти этого врача и э, конкретно к нему уже записаться. Если они э, не знают, к какому врачу, или они хотят поменять врача, на сай- на сайте также есть врачи по амбулаториям.
Любов Антюкова прийшла до лікаря з онуком. Про нововведення не знає, втім вважає це дуже зручним.
По телефону, если звонишь, постоянно занята Регистратура занята, занята. Трудно очень дозвониться. А так, конечно, удобно.
Во-первых, ты не стоишь в очереди, ты делаешь все это дома. Пришел, записал, зашел в интернет, записался, пришел к врачу, не ждешь людей, которые перед тобой.
Тяжело дозвониться бывает в поликлинику, как бы медсестра одна, звонков много. Мне кажется, через интернет будет удобнее.
Это будет, во-первых, удобнее намного тем, что не будет таких очередей и будет проще попасть на прием к врачу.
Щомісяця кожна з шести амбулаторій Центру первинної медико-санітарної допомоги номер два приймає близько десяти пацієнтів, які записалися на прийом через інтернет. Марія Голобокова, Олексій Костюк, Регіональна служба новин.
Оригінальне під табу. В Україні можуть заборонити незвичайні імена для новонароджених. Відповідний законопроект вже зареєстрували у Верховній Раді України. Так, згідно з документом, дитині може бути дано не більше двох імен, якщо інше не випливає із звичаїв національної меншини, до якої належить мати або батько. Також ім'я дитини має відповідати його статі. Немовля не можна називати ім'ям, що складається з назв неживих предметів, вигаданих персонажів, географічних назв, флори і фауни, титулів та хвороб. Також ім'я не має містити одночасне поєднання букв, символи, цифри та абревіатури. У випадку, якщо органи реєстрації актів цивільного стану відмовляють у привласненні дитині імені, батьки все ж можуть подати скаргу до органу вищого рівня або до суду. У новому році в Україні подорожчають цигарки та алкоголь. Вже набули чинності зміни до закону щодо підвищення навесні ставок акцизного податку на спиртові дистиляти, спиртні напої і тютюн. Зокрема, ставка акцизу за літр стовідсоткового спирту зросте на три гривні, а ось акциз на сигарети коливатиметься з близько чотирьох гривень і до понад десяти. Тож, чи вплинуть такі зміни на попит донечан на ці товари, далі у сюжеті. Здебільшого люди купують алкогольні напої на свята. Під час покупки, зокрема, орієнтуються на виробника та ціну. Не менш важлива і якість товару.
Мне как-то все равно, дешевле, дороже. Я на это не смотрю, на цены.
Я стараюсь, что сигарет лучше вообще не покупать, а спиртные напитки только хорошие и на праздники.
Вже з першого березня поточного року ціна на спиртні напої зросте. Спеціалісти пояснюють це підвищенням акцизу на етиловий спирт, неденатурований з концентрацією спирту вісімдесят відсотків або більше, а також на спиртні напої, отримані шляхом перегонки виноградного вина або вичавок винограду.
Была ставка за один литр стопроцентного спирта сорок девять гривен сорок девять копеек. С первого марта будет пятьдесят шесть гривен сорок сорок две копейки. Это стопроцентный спирт, но при производстве просто оно же будет пересчитываться. Он льется сорок процентов, водка ж льется, и сплачиваться будет уже акциз по готовой продукции.
З першого квітня також зросте акцизний збір і на табачні вироби. Зокрема, ставка коливатиметься з близько чотирьох гривень і до понад десяти.
Там идет авалор, авалорная ставка, это когда они э, декларируют э, э, как бы по производству, будут плат-, будет платиться, э, грубо говоря, м, э, как за минимальную ставку, как за без, грубо говоря, без фильтра сигареты, да, но при производстве они уже уплачивают и доплачивают, идет по поданию декларации, что они произвели. И тогда они доб-, добавляют это. Но идет сначала минимальное отчисление там за тысячу штук. Сигареты без фильтра за тысячу штук произведенных платилась ставка семьдесят две гривны семьдесят копеек. Сейчас, если это, то будет на одиннадцать процентов, это где-то порядка семидесяти девяти будет гривен.
Подорожание всегда, оно очень бьет по, по бюджету, можно так сказать. А с- этот, э, насколько я готов тратиться, я даже не знаю. Я, может, в принципе, даже готов бросить.
Если поднимать, то уже поднимать хорошо, тогда почувствуется, а по чуть-чуть не почувствует.
Нагадаємо, до цього акцизи на цигарки підвищували в кінці дві тисячі дванадцятого. Минулоріч лише за три квартали держбюджет за рахунок цього податку на тютюнову продукцію отримав більше дванадцяти мільярдів гривень. Поточного ж року з підвищенням ставок планується збільшити доходи держбюджету від тютюнової галузі ще на десять відсотків. Олександра Овчаренко, Павло Припа, Сергій Чорний, Регіональна служба новин. Труби відремонтували, а асфальтове покриття не відновили. Мешканці багатоповерхівки у мікрорайоні Мирне вже три місяці топчуть грязюку біля свого будинку, адже після ремонту асфальтована доріжка зникла. Схожа ситуація у тому ж районі і біля дитячого садочка.
Мешканці сто другого будинку, що по проспекту Ленінському, як ніколи радіють мінусовій температурі. Адже саме за таких умов грязюка, яка залишилась після ремонту труб, замерзає, і люди можуть діставатися до роботи чистими. Заради своєї чистоти болото можна й перестрибнути. У жовтні минулого року біля будинку номер сто два було проведено ремонтні роботи. Комунальники усунули аварію, яму засипали землею та поїхали. Вже за декілька днів пішов дощ, і на місці розриву можна було приймати грязьові ванни. І так вже три місяці мешканці долають слизьку грязьову перешкоду.